Для мене це важлива Полтавщина. Страшенно. Все життя живу ніби в Києві, але ніколи, коли мене запитують, звідки я, я завжди кажу, що я з Пирятина, тому що в мене в свідомості це місце, звідки так було все моє життя і досі. Тут жив один, світла пам'ять йому, краєзнавець, який написав статтю в газеті «День» величезну про архітектуру, про модерн український, про що ніхто ніде ніколи не говорив. Що по всій Полтавщині є дуже багато шкіл, зроблених у цьому стилі. І я тоді здивувалася, бо я ж виросла тут, і я ніколи не чула про це. Стиль, який існував, по-моєму, 30 років всього. Він поєднує європейський модерн, цей, за яким ми їздимо дивитися у Відень, Клімт, оце все, чим ми захоплюємося, і поєднувався з українською традицією, і з цього вийшов український архітектурний модерн. Потім його швиденько придавили, щоб хохли не дуже вирізнялися. Я не хочу, щоб і далі про нас говорили як про край, який нагодує, про буряки, корови, молоко, як у нас тут кажуть. <laughs> Відкрити цю сцену і побачити там справжню Полтавщину з її потрясаючими людьми, які тут жили, з тою культурою, яка тут була. Чорнухи, це ж звідси Сковорода пішов, світ ловив його і не спіймав. Ви в курсі? <laughs> Це одна з перших шкіл, яку ми теж в реєстр занесли. Подивіться на цю красу, подивіться на цю башточку. Вона абсолютно не схожа на церковні споруди, правда ж? Але це якраз одна із тих веж, яка вказувала, що це храм просвіти, науки, що це зовсім, інший полюс.
На Полтавщині це особливий ареал. Зразків українського архітектурного модерну ніде немає стільки, скільки є тут. Ми об'їздили всю Полтавщину і наносили на карту ті знахідки. Із них уже 35 ми зробили пам'ятками. І перше, на що ми звертаємо увагу, коли заїжджаємо, старовинні дерева, щоб мають бути. От такі вони бувають поїджені вже омелою і все, але нам здається, що саме там може бути наш об'єкт, тому що навколо цих шкіл завжди висаджувалися сади, алеї. Це була от реально, це була не просто споруда, де треба було зайти і щось вивчити і піти додому. Це таке, цьому придавалося якийсь особливий цей зміст у цьому був. Це оці старі дерева, які тут росли, їм можна порахувати по кільцях багато років. А ось сюди вже можна спокійненько, тихенько заходити, як нібито вже тут щось відбувається. Тому що тут є виставка. Ми їх об'їздили, всі ці школи. Оце унікальна картинка. Вона руки Сластіона. Він зобразив типову школу із оцих всіх шкіл, яка вона має бути. І це його рукою намальоване. Тут, бачите, і масштаб вказаний, і тут можна прочитати. Це все намалював наш Опанас Георгійович Сластіон. Людина, яка була забута, досі я не можу зрозуміти чому. Одна компанія прекрасних молодих людей – Олена Пчілка, Леся Українка, Яворницький, Микола Лисенко. І Сластіона чомусь із цього якось так тихенько викинули, і ніде про нього нічого не знаєш. Тому ми почали досліджувати, і досі ми до кінця не знаємо. Але це була унікальна людина з багатьма абсолютно зацікавленостями. Всі вони стосувалися української культури. Він займався минувшиною, і вже в ті часи він писав про те, як занепадає українська культура, як все зникає, і він тоді ще рятував усе. Часом я його сприймаю як живу людину й досі.
А цей панський маєток вже не впізнати, тут вигон тепер, але, очевидно, тут був сад. Ну, словом, тут був театр. Є старі фотографії, де люди йдуть із театру в цих костюмах. Вони грали дуже гарні п'єси. А оце це будинок, де я проводила дитинство, бо це будинок, де народився мій батько. Я сюди потім заскочу. Гусики, боже, як я їх люблю. Цих гусиків. Але це та школа, яку ми від мародерів врятували, бо її вже розпилювали там. Один місцевий такий панок влаштував там собі гараж для своїх траків. А хороші речі – це ті, що ось погріб зберігся теж цієї школи. В цій школі останнє, що тут було, це був ЛТП, лікувально-профілактичний заклад, де насильно лікували від алкоголізму. Коли вивели звідти цей заклад, вона почала занепадати. Вона прекрасна, вона, подивіться, якої вона красивої форми. Башти дві збереглися. Це унікальний проєкт. Всі школи, які їх тут понад 50, вони трохи відрізняються тим, що у них різні візерунки на стінах. У одних одна башта, в інших дві. Перші школи були дуже орнаментовані, і подвійні були дахи двозаломні, і такі люкарни, це такі, як віконця. І вікна, погляньте, шестикутні, скрізь і двері. Всередині у школі були дерев'яні розсувні двері, також шестикутні. Вони давали можливість із двох класів чи з трьох зробити величезну залу для якихось подій. Вона зроблена із особливих матеріалів. Це була прекрасна цегла, дуб, утеплення. Була так зроблена пічна система, що у цих класах було абсолютно сухо і тепло. Тут було дві толоки, сюди з'їжджалися люди, то сюди приїхали київські журналісти, письменники, і оце все прибирали. Важливо цю школу врятувати, тому що це один із найкрасивіших зразків сластіонового мистецтва. Тут вчився мій батько. І тому в мене є особистий сантимент до цієї школи.
Ось такий коридор, уявіть собі, як тут діти мали себе почувати. Скільки вікон, скільки світла. Це були ворота в цивілізацію, в іншу. Ці школи були призначені не для багатіїв, вона була для всіх. Всі діти, які сюди приходили, вони були рівні. Я впевнена, що це була би вільна нація, якби вона і далі. Ось оці стелі, коли ти заходиш у таку школу, подивіться, скільки світла, а у ці вікна там був видний обрій. Це знову ж таки було вибране одне з найкрасивіших місць на цій території, щоб поставити ось такий заклад. Не маєток чийсь, не щось таке, а саме школу. Чи вона потрібна місцевим людям, я ще не знаю. Ми хочемо позакривати усі діри на ньому, зафіксувати, законсервувати її, щоб стихія не руйнувала. А сюди зараз приїдуть наші друзі і будемо щось робити. <laughs>
На такому «Жигулі», але ще поганіше. О, бачите?
Бродячі реставратори. А що ви там робили? <laughs> Бродячі реставратори. Добрий день. Я тепер знаю, чого. От з вами Вітя, а він ніколи не знає, я розумію, дорогу, да?
Ні, це я так поїхав увірено, що знав, що куди їхати.
Чи що? А чо? Да, а як він вас?
Але пропустили повороти.
Навпаки, я врятував ситуацію.
Ви врятували ситуацію?
Він врятував.
Доброго дня,
Да, добре.
Якщо і не він, я би точно би
радий вас бачити.
Дякую, я теж.
пропустив би.
Серйозно? Діючих шкіл дуже небагато. Лишилось, щоб саме школа. У когось десь бібліотека є. Їх коли закривають, то дуже мало хто їх пристосував, і наше завдання їх пристосувати. Якби місцеві люди зрозуміли, що це не просто оце, що валиться, а що на цьому можна зробити для краю розвиток. Ми зараз так десь приїжджаємо, а нам кажуть, о, там по телевізору їх учора показували, бо це ж Сластіон. Люди, які жили біля нього, вони не знали про це. А тепер це стало відомим.
Толя, а ви хто? Ви реставратор? Чи ви хто?
Реставрація за тебе нічого не стало на пам'ятки.
Слухайте, ну ви даєте. Я не ау.
І все. Перепиляти буде добре.
Толя, я не знала, що ви це вмієте. Я за кордоном часто їжджу по таких невеликих місцях, як оці. Я їх Пирятини називаю. У мене є Пирятин в Норвегії, в Бельгії, скрізь Пирятин. І там такі невеличкі абсолютно території, як вони це роблять. Роблять дуже цікаві речі у старих будинках. Тому ми хочемо і тут зробити якийсь такий, я поки не знаю, що тут має бути, але щось таке, куди будуть приїжджати. Що завгодно можна робити. Сюди можуть приїздити письменники, жити, писати про це все. Для художників можуть бути резиденції. Пам'ятка, історія – це не те, що вже відійшло, нікому не потрібне. Ми ж усі маємо перервані біографії. Зараз дуже багато різних фільмів таких побудовано на амнезії, так як людина втратила пам'ять і ходить і намагається зрозуміти, хто вона. Ми так усі живемо. І коли ти з цієї амнезії вилазиш, хай ти навіть про себе знаєш погане, погану якусь правду, але ти вже переживеш якийсь цей досвід пошука себе, ти можеш змінитися. Наші школи міняють свідомість. Дуже багато людей, які приїжджають і на такі зустрічі, на такі толоки, вони всі починають от піднімати, піднімати, згадувати дідів, прадідів, вибудовувати оце своє перерване минуле, яке, звичайно, вже не вибудуєш, бо його із мертвих не піднімеш. Але можна інакше поставитися до цього всього і жити інакше можна. Дехто почав проводити саме в цих спорудах свої свята села, а це вже наштовхує на те, що люди відбудовують свою пам'ять, свою згадку про своє дитинство, про дитинство своїх батьків, про дідів. Це крок. Має бути ще багато таких кроків, але це міняє. Ми дуже акцентуємо на малих, на дітях, на ще не зіпсованих підлітках, бо якщо їм оце дати, цей заряд, то воно може трошки змінитися. Вкладати в це, це згадати, як тебе звати. Ну, це частина мого життя просто і все. Коли цим займаєшся, як живеш все ж таки у справжньому світі, чуєш смак справжньої своєї біографії. А головне, люди, яких зустрічаєш, отакі, як оці всі, з якими ми говоримо, не за копійку, не за те, що їх там десь їм пам'ятник поставлять, а готові на це. І ось це найбільше мотивує зустрічі з такими людьми, таке братство.
Свій до свого, <laughs> знаєте. Полтавці мають свій темперамент особливий. Про нього треба говорити таким, яким він є насправді, а не оце. Я хочу, щоб ця Полтавщина позбулася оцих декорацій совєтських. Стільки приклали зусиль, щоб з неї зробити декоративну цю паляницю, що треба докласти величезні зусилля, щоб це було інакше, щоб сюди поверталися. Я хочу, щоб вона просто була собою. <laughs>